Сьогодні я вам покажу, яка буде головка чесника, якщо не обламати стрілки на чеснику. Так, тут я обломав стрілку. Тут так само обломав, а тут не обломав. І тут так само не обломав. Як ви бачите, який урожай. Зараз я зрівняю. Так. Це така. Як ви бачите, ось така манюнька проти ось такого велетня. Така сама. Ось так.